Приховали обличчя, вкинули до смітника, возили містом, а правоохоронці нічого не зробили. Так стверджують громадські активісти. Вони виступили з претензіями до правоохоронних органів щодо сміттєвої люстрації.
Я на Майдан виходив не за те, виходив за зовсім інші речі. Тому давайте працювати в правовому полі. У мене до вас прохання. Ці люди повинні бути наказані в першу чергу.
Не одобрив такі дії і голова облдержадміністрації Олег Гончарук.
Методи її проведення, вони неприпустимі в будь-якій цивілізованій країні. І з таким багажем буде важко йти нам по європейському шляху. До речі, по російських засобах масової інформації, чи не вперше, їм нічого не треба було придумувати. Була яскрава картинка, я опускав голову і червонів.
Міліція каже, що над цією справою працює, але висновків поки не робить.
Допитано вже біля 40 осіб, свідків даної події. Проводиться аналіз відеоматеріалів, які були здобуті під час слідства. Ну, в даний час, чи ще зарані, бо так пройшло менше тижня, щоб оголосити про підозру, необхідно ще зібрати повну і об'єктивну картину цієї події. І після того буде об'єктивне прийнято рішення.